Періодично повертаємось до розмов про ядерні загрози з боку Росії. Ну і зараз до нас доєднається Олексій Їжак, аналітик Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію,
Вітаю вас, чую вас.
доброго вечора. Пане Олексію, ну отож, за вашою оцінкою, все ж таки, за ці 2 роки, наскільки дійсно Путін близько підходив до того моменту, щоб таки натиснути так звану ядерну кнопку, ну і все ж за вашою оцінкою, що його стримало, ну це для розуміння, скажімо, подальших загроз в цьому напрямку.
Мені здається, ну, принаймні те, що видно з відкритих джерел і взагалі з політичних настроїв, двічі у 22-му році, ну, здавалося, що загроза суттєва. В перший раз, в принципі, Путін так прямо і сказав, що він застосує ядерну зброю, коли він говорив про напад, анонсував напад на Україну. Він в той же день, можливо, це було записано, але він в той же день сказав, і в нього аж ніс белів, нос белів, він був такий розлючений, він говорив, що якщо хтось допоможе Україні, той зазнає наслідків, які були нечувані в історії. І, в принципі, от до травня кілька разів, ну, от, риторика була більшою і більшою, особливо після перших поразок на полі бою. І вона зростала аж до травня, і там були такі події, піднімався у повітря резервний командний пункт Сполучених Штатів, і Росія імітувала евакуацію еліт у бункери на Уралі і в Сибіру. Все це і імітувалося, невідомо, наскільки це було серйозно, але от риторика була така, що начебто Путін готовий здійснити свою загрозу. Він побачив, що Україна все одно отримує допомогу у березні, у квітні, і от він нарощував цю риторику, і різні посадовці, і цей ядерний карлик Медведєв, він також нарощував цю риторику, взагалі всі. А потім раптово в травні на початку, за термінологією понтифіка, Росія підняла білий прапор і сказала: ви нас не так зрозуміли, і посол у Штатах, у Сполучених Штатах російський так сказав, і різні посадовці МЗС так сказали, що начебто їх не так зрозуміли, вони і не думали. А потім, ну, але були повідомлення, що були попередження з боку Сполучених Штатів у телефонних розмовах. Потім другий етап вже після цієї історії з брудною бомбою, коли Росія говорила, що буде брудна бомба з боку України, ну, тобто вони маскували певну операцію.
або ще щось таке трапиться, або хімічна зброя. Вони, ну, багато було таких сигналів. І другий раз вже у другій половині 22-го року, як говорить CNN, пише CNN і переписують інші видання, що Сполучені Штати ще раз розглядали це питання, тому що вони не побоювалися, що відступ із Харківської і Херсонської областей змусить Путіна повернутися до ядерної зброї. Я особисто думаю, що ризик був більший навесні, тому що там була пряма політична логіка, навіщо використовувати ядерну зброю, щоб налякати союзників України і саме, ну, от, допомогою, щоб припинити допомогу. І тоді достатньо було зрозуміло, куди треба було нанести удар. Десь там, де логістика переходить з Польщі в Україну і з боку наших партнерів в Україну, щоб показати, що вони дуже серйозно налаштовані, росіяни. А от коли вже у другій половині фронт рухався, там просто не зрозуміло, куди б вони наносили ядерний удар, тому що, ну, ядерна зброя тактична, вона не така потужна, і там потрібно було б сотні ядерних боєприпасів, щоб щось зробити. І обидва рази Росія, мені здається, не наважилась це зробити, тому що це б означало, що за допомогою ядерної зброї можна вести колоніальні війни. Це б означало, що у світі через 5 років з'явилось би ще 20 або більше ядерних держав, тому що багато ума не потрібно, щоб створити ядерну зброю в сучасному світі. І країни відмовляються від ядерної зброї саме тому, що, ну, її застосування дуже вузьке. А тут би Росія просто так показала, що вона може захоплювати територію, погрожуючи ядерною зброєю. І зрештою, от цей баланс сил плюс попередження з боку Сполучених Штатів, з боку Китаю і Індії, вони утримали Росію від таких дурниць.
Наскільки, пане Олексію, сьогодні Путін, ну, власне, готовий до того, щоб в якийсь момент, можливо, нанести там, ну, ядерний, тактичний, хай навіть удар? Чому я про це питаю? Тому що от буквально так само сьогодні з'явилось повідомлення стосовно того, що зараз, секунду, що Росія відхилила пропозицію Китаю, який закликав країни, що володіють ядерною зброєю, укласти договір про те, що вони не застосовуватимуть цю зброю першими. Що це означає? Ну, і якщо ми говоримо, був недавно там теж начебто витік якихось секретних документів, що, ну, там в разі загрози, там програшу на полі бою, словом, там дуже широкий спектр, де може бути застосована ця зброя, але ж якщо ми говоримо про те, що для нас перемога – це відновлення там повністю деокупація всіх територій, відновлення, ну, території країни до 91-го року, для Путіна це програш. То що означає це, що в якийсь момент він таки це зробить?
Теоретично так, але є авторитетна думка, я, в принципі, з нею погоджуюсь, в тому, що розмова навколо ядерної зброї, ну, те, що називають ІПСО і Інститут вивчення війни, він вважає, що взагалі вся ця історія навіть 22-го року це була ІПСО російська, вони просто так дуже, дуже з великим розрахунком створювали зливи інформації так, щоб всі повірили, що вони на межі застосування ядерної зброї. І, до речі, навіть ті повідомлення CNN, які зараз всі цитують, вони говорять, що Сполучені Штати, хоча дзвонили і попереджали, і створювали такий міжнародний тиск, вони не бачили ознак того, що Росія реально готується до застосування тактичної ядерної зброї. Ну, а потім вже коли... Ну, і я скажу так, з осені 22-го року, коли з'явилися засоби протиракетної оборони, і вони роблять дуже непевними застосування найбільш очевидних засобів нанесення ядерного удару по Україні, це «Іскандер-М» балістичний і «Кінжал». От ця зброя вже не долітає. Якщо вірогідність навіть 50%, що долетить, не долетить, це вже дуже ризиковано приймати, застосовувати ядерну зброю, та ще й треба дотягнути до території України, до кордонів, а потім уберегти пускову установку. Тобто, ну а крилаті ракети, інший варіант, вони відпрацьовані, те, що з стратегічних бомбардувальників, там, в принципі, теж за потужністю можна створити тактичний ядерний удар. Ну, вони взагалі легко збиваються. Тому от з осені 22-го року я б сказав, що технічно для Росії це вже, ну, не очевидно. Мені здається, це дуже важко для Росії створити. Але те, що вони говорять, вони залишають таку опцію, і вони говорять про те, що, ну, якщо владі, особисто Путіна і взагалі його компашці цій кремлівській буде особисто щось загрожувати їм, їх палацам і грошам, ну, вони можуть піти на такі крайні заходи. Але вони впевнено зараз так говорять, і я думаю, їм можна вірити, що вони застосують ядерну зброю тільки якщо будуть відчувати, ну, смертельну загрозу для Росії. Не таку, що території втратили і Керченський міст остаточно зруйнований, а те, що особисто їм щось загрожує.
Пане Олексій, ну а якщо говорити про реальну, ну от та вони ж не зовсім здорові, м'яко кажучи, психічно. Ну от так трапиться, так там вирішать вдарити ядеркою. Які в Заходу є реальні можливості стримування Путіна в застосуванні останнім цієї ядерної зброї? Тому що тоді, коли так загроза була там максимально високою, як про те пишуть ЗМІ, що сказали в адміністрації Білого дому, сказали, що відповідь Сполучених Штатів має бути не ядерною. Так, ну сказали, що можливо там це може бути удар там по підрозділах, які власне цю ядерну зброю там Кудись запустили. Ну, але хіба це для Путіна проблема? Тож які в Заходу є реальні можливості стримування?
Ну, тоді, коли говорили про зміст цих розмов, ну, напівофіційно колишні військові, поважні американські військові натякали, про що йшла мова. Там мова йшла про те, що за кілька днів потоплять всі російські флоти неядерними засобами. Це серйозно. І нанесуть там низку ще інших ударів. І плюс попередили Китай і Індія, що вони не будуть вступатись за Росію в такій ситуації. І це подіяло. Як там було насправді, ніхто не знає, але якщо говорити, що зараз ситуація змінюється у тому плані, що на полі бою, от коли є такі фортифікації, стабільний фронт, там з'являються раціональні цілі для застосування ядерної зброї. В принципі, вона для того і потрібна, щоб проривати фортифікації, зупиняти прориви. От це якраз те, що потрібно. Тому, з одного боку, з'являються раціональні підвалини, але те, що зупиняє, ну, по-перше, те, що я сказав, що немає засобу у Росії для того, щоб наносити ядерний удар, надійного засобу, тому що є надійна, вже зараз надійна протиракетна оборона. Друге, те, що Сполучені Штати вже давно здійснили приготування, і вони приготували в Європі такі види ядерної зброї, які не ведуть до ескалації, тобто дозволяють відповісти на тому ж рівні, не збільшуючи. Ну і третє, перевага, ну от те, що попереджалось раніше, що можуть, умовно кажучи, в один день Україна 2 роки топила третину Чорноморського флоту, а вони можуть, якщо вважатимуть за потрібно, за один день все це дотопити, і ще Балтійський, і ще Північний флот.
Угу. Пане Олексію, тоді дуже мало часу вже залишається, буквально 30 секунд. А що може бути варіант, коли якась з країн, в якої є ядерна зброя, ну, в випадку розвитку ситуації, так, в Україні, в її протистоянні агресії Росії, ну, що, можливо, так як, за прикладом, як Росія в Білорусі там поставила якісь ядерні боєголовки, що Україні можуть там на території України розмістити якусь ядерну зброю, яка є зараз в арсеналі західних країн?
Я думаю, таке буде обговорюватись, якщо реально Росія нанесе ядерний удар по території України. Це не буде так вже лячно і катастрофічно, тому що зараз кожного місяця на території України російських боєприпасів звичайних вибухає як бомба в Хіросімі кожного місяця. Тому, в принципі, ми побачимо певний ефект, а потім підуть розмови, що саме буде у відповідь. Я не виключаю, що у тому числі розміщення певних систем на території України.